Я вдячна за свою родину, за те, що вони можуть мене підтримати в скрутну годину.
Продовжуй фразу. Я вдячна Богу за.
Я вдячна Богу за те, що він мій батько, за те, що я маю цю сім'ю.
Причастятися, землю, на якій народився, за день, що проснувся, дружину, за дітей, за церкву, друзів, за роботу, за здоров'я, за кожен подих в своєму житті. Я дякую йому.
За його спасіння, за його любов, за його милість, за достаток, за те, що в Господі я щаслива.
Я дякую Богу за сім'ю і за церкву.
Дякую Богу за життя.
Я дякую Богу за те, що він провадить мене в своєму слові, за те, що я хочу рости з ним разом, що я маю людей, які мене навчають, які віддають мені свій час. Це для мене дуже цінно, і я сподіваюся, що і надалі в мене буде це сильне бажання, що Бог мене далі буде вести, і я буду ще більше мати відкриттів у цій церкві.
Я дякую Богу за дівчину, яка сидить напроти мене і знімає мене. Це моя донька. Дуже її люблю.
Гарні такі, що прям.
Дякуємо, дякую.
Дякую Богу за здоров'я, за сили, за братів, які поруч, за те, що можемо служити разом, Божу волю виконувати, бути в Його волі, бути дітьми Божими. За батьків дуже дякую за те, що виховали хорошого сина, та їм Бог здоров'я ще довгих років. Амінь.
Дякую, що він мене обрав, і я з ним зараз.
Просто за те, що в моєму житті з'явився сенс. Це настільки досконалює моє життя і наповнює моє серце радістю. Я живу, і в мене немає безнадії.